І всім привіт-привіт, ребята! Сьогодні у нас друга частина розпаковки паперових сюрпризів. Я підготувала нам новиночку. Це вгадай FNAF персонажа по їхнім цитатам з ігор, фільму чи з плюшів. Значить, давайте виберемо зі самого старого до самого нового. Що ж, давайте виберемо футболочку. Давайте ось таку ось. Це відкладаємо. Потім Steal a Brainrot. Давайте ось такий ось. Ой, сюди. Так. Потім одежа на зиму. Давайте ось такий ось гарний пакетик. І наша новиночка. Давайте ось таке ось. Діти бувають жорстокі. Так. Сюрпризики сюди ось. Беремо наш каталог. Починаємо з самої першої колекції. Це футболки. У нас ось така ось палітра. Можете загадати число 1, 3, 4, 6, 8. Я думаю, 6. Да. Що ж, я не вгадала, це 3. Хто сказав, хто подумав 3, той молодець, ви вгадали. У нас ось така ось тречка. Давайте відкривати. Ой, відкривати. Відклеювати. Ой, як воно складно відклеїться. Давайте ось тут спробуємо. О. А ой, це сюди. Так, 3. Це сюди. Так, наступне. Це в нас Steal a Brainrot, тут леденці, тут ось таке ось. Так, давайте Presents. Цікаво, чи попадеться нам тут леденець. Так. Немає. Нам так попалось ось такі ось. Мені, до речі, вони попадались, в мене випало там три ось такі рожеві акули, але в мене їх вкрали. Ось. Так, це під номером 8. Це нам ось сюди ось треба буде наклеїти, да. Так.
А, не можу. Чекайте ж трошечки. Зараз, секундочку. Опля. Так, наступна колекція. Одежа на зиму. Під номером 6 ось така ось кофтинка. І остання колекція. Не пам'ятаю, діти бувають жорстокі. Це в нас з фільму. Вгадуйте. Я вже знаю, хто це. І тарам, це Мангл. Мені дуже не подобається, як я її намалювала, звісно, але що ж поробиш? Підділа. О. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока-пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного дня, всім пока-пока!